Христос рождається, з вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Коли Церква Христова почала рости і число вірних збільшуватися, апостоли встали і сказали, що не гоже нам лишати проповідування Слова Божого і йти служити при столах. Отже, вони вибрали серед народу достойних мужів, які стали дияконами і почали служити людям і проповідувати також. Серед них був святий первомученик архідиякон Стефан. Як каже передання, він був жид, гарний тілом, мудрий, розумний. Його буває, знаєте за що? За правду. Тому що він говорив правду, яка жидам не подобалася. Він їм згадав все, від Авраама до Христа, які вони були невірні Богові, як вони постійно його зраджували, служили різним божкам, тельцям, як вони самого Господа Ісуса Христа розіп'яли. Звичайно, їм ця правда не подобається, його каменують. Але, як каже святий Августин, святий Стефан здобуває святість ще перед тим, як його вбивають. Коли він говорить слова «Господи, не залічи їм то за гріх». Ви уявіть, яка свята людина, достойна людина. З прикладу святого Стефана ми можемо, перепрошую, взяти для себе, завжди стояти і йти до кінця заради правди. Правда є тяжка. Якщо ви знаєте, люди, ходите до церкви і сюди підписуються на оцей канал, бо ви хочете слухати якихось там хвальби, щоб вас величали, щоб казали вам, все файно, такі, ви добрі такі, які ви є, не треба мінятися, то є брехня. То є не церква, то є недобрий священник, перепрошую, і ми з вами йдемо різними дорогами. Дорога до спасіння є вузькою, каже Христос. Чому? Бо треба правду про себе сприйняти, прийняти, що я є грішний, що мені треба мінятися. Я мушу постійно вставати, коли падаю, і йти далі. З Христом. Ця дорога є вузькою. Дорога правди, яка веде до неба. Святий Степан показує нам, що християнство – це не тільки про якісь радісні моменти, про якесь таке, знаєте, добре переживання, зустріч тільки з добрими людьми. Ні. Християнство – це випробування. Це навіть муки перед смертю. Це зустріч з тими людьми, які тебе ненавидять.
Ти з тими маєш людьми працювати, сказати їм, щоб вони побачили в тобі справжнього християнина, та як святому Степану. Ось приклад святого Стефана, який ми маємо взяти для себе. Завжди говорити правду, яка вона є, хто би там слухав і кому би там не подобалося, правда завжди перемагає. Всім Стефаніям і Стефанам бажаю многії літа, бути кріпкими, сильними духом, на многі і благі літа. Христос рождається.